Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я! Тричі-тричі перепрошую за те, що затримався, бо реально світла не було, поки все поналаштовував і, чесно кажучи, вже навіть і не знав, чи то переносити, чи відкладати, чи ще що-небудь. Але хочу сказати, що ви не даремно чекали, тому що є одна така, ну, я так думаю, напевно, не то, що там дуже-дуже цікава інформація, але в продовження нашої сьогоднішньої бесіди ми, як мінімум, ви як мінімум почуєте мої думки, бо буквально за декілька, скільки там, за півгодини буде прямий ефір, буде йти довго. Ви знаєте, що з Березою швидко не закінчимо, як би там не було. Тому я думаю, що ви сьогодні будете не обділені інформацією від Ігоря Лапіна. Ну, так сталося. Вибачайте, будь ласка, ще раз приношу свої вибачення. Зараз трішечки, трішечки налаштую камеру, бо все робив на ходу. Ну, реально, другого варіанту все рівно не було. Так, зараз трішки зроблю світліше камеру. О, так вже буде краще. Окей. Андрій Сисуненко, Черкаси вітають. Рівенщина нас вітає. Так, Наталка Петрук, землячка, привіт. Славік 2585, вітання з Одеси. І зразу пан Константин Хромяк, доповідаю, Ромко все передав. <laughs> Дякую вам за підтримку. Буенос-Айрес на зв'язку, так що все нормально. Так, Ольга Шаманська, доброго вечора, Закарпаття і Харків нас вітає. Так, народ, зараз я буду швиденько накидувати те, про що я точно не буду говорити з Березою, бо він зараз своє почне питатися, ви дехто вже щось може чули і так далі. Але, о, Ярослав Тищенко, пане Ярослав, персональне вітаннячко вам. О, лютий модер появився, в нього світло появилося. Модеру привіт. <laughs> Бачите, раз він на зв'язку, значить є. Так, окей. Дивіться, маю декілька нюансів. Ну, ви всі знаєте, що бункерний дід вискочив з конопель і почав розповідати про те, що на нього атакували резиденцію в Валдаї. Ніяких доказів не предоставив, але на що звернув увагу я. Занепокоєння з цього приводу, різке засудження висловила Індія, долбудятли, висловив Китай, сказав, що вони за мирне врегулювання. Зразу підтримав тези бункерного діда Пакистан, Об'єднані Арабські Емірати, якщо я не помиляюсь, чи Саудівська Аравія, от не буду брехати, хтось з них. От. Ну, коротше кажучи, це сигнал був не для нас. Це сигнал був навіть не для Трампа. Це сигнал був через Трампа ретранслювати цю тему, але це для глобального півдня. Знаєте, на що я звернув увагу?
Як в російському наративі дезінформації заспівали найбільші країни світу. Тобто ви розумієте, в якому світі ми сьогодні живемо? Мені дуже прикро, але стало всім зрозуміло після цієї історії, наскільки глобальний південь і країни, скажімо так, не демократичного, а більш диктаторського типу, наскільки вони монолітні в підтримці один одного. І в той же час ми бачимо, наскільки демократії в підтримці один одного є дуже слабкими. Умовний Трамп чхати хотів на дані розвідки, що це все фейк. Умовний Трамп чхати хотів навіть на те, що є норми міжнародного права. Умовний Трамп чхати хотів на те, що сьогодні він своїми діями примушує країну жертву віддавати свої території, розповідаючи, що це мирна угода. А насправді, народ, ну це реальна капітуляція. Ну, така от думка в мене зараз заклалася. Хотів обов'язково вам її встигнути сказати до того, як ми перейдемо на інший ефір, який запланований на 19 годину. Так, що ще? Ідея про референдум. Слуги почали розповідати, що всі розуміють, що на нас тисне Вашингтон, на нас тисне Брюссель, ми цю угоду ратифікуємо або інакше залишимося без фінансової та збройної підтримки. І що говорять ще слуги? Вони кажуть про те, що президент робить все, що треба, але треба, щоб відповідальність розділили на всіх. Тобто не на них згідно закону, бо ратифікацією тих чи інших угод після підписання Зеленським має займатися парламент. А вони хочуть всупереч Конституції, всупереч закону впхнути референдум для того, щоб, уставши в київських кабаках від війни, проголосували то, що треба. Бо в цьому референдумі навряд чи зможуть взяти участь військові, вони будуть захищати країну. Тому така історія, хотів знову ж таки вам про це сказати. Ще що, зараз накидаю ще інформації. Ну, знаєте, Путін сказав направити резервістів на захист критичних об'єктів Російської Федерації. Тобто, маючи можливість мобілізовувати по 40 тисяч м'яса, він ще використовує додатково резервістів. Він ще має навіть строкову службу і має можливість використовувати для охорони об'єктів строковиків. Наші дятли, по-другому я їх не називаю, проваливши повністю мобілізації, не відновлюють строкову службу для охорони, наприклад, тилових об'єктів. Я вже про це тисячу разів говорив. І потім розповідають всі, що в нас не вистачає особового складу. А ви уявляєте, якби сьогодні, наприклад, там умовно кордон з Румунією чи з Молдовою охороняли строковики? Вони б цього робили би не гірше, ніж інші, правда? І змогли би вивільнити таким чином дуже велику кількість особового складу Збройних сил України для того, щоб зробити ротацію чи дати підкріплення. Зеленський – це верховний головнокомандувач, який дупля не відбиває про те, як треба працювати. І, чесно кажучи, на сьогоднішній день я дивлюся, що роблять росіяни. Звичайно, ми всі розуміємо, що ніяких мирних угод не буде, тому така історія. Ще цікава історія. Тут вже про наших сусідів-поляків. У Польщі висунули обвинувачення 3 полякам і 2 росіянам у справі про обхід санкцій. Хороша тема, хороша тема. А ось у Німеччині прокуратура міста Мюнхен вирішила припинити розслідування щодо російського олігарха Алішера Усманова в обмін на те, що він погодився сплатити декілька мільйонів євро. Тобто в Німеччині зупиняють проти російського олігарха, який обходив санкції, а поляки проти шлеперів, які допомагали іншим обходити санкції, порушують справи. Це вам про те, куди к чортової бабушки несеться цей світ. От це те, що я вам хотів цю історію, так би мовити, накидати, щоб ви були в курсі. Так, що ще цікавого? Ну, заява Сибіги, наконець-то в нас появився міністр закордонних справ, який сказав, що Росія досі не надала ніяких доказів атаки на Валдай, ну, бо цієї атаки не було. Вот. Ще цікава історія. Сирський заявив, що військовослужбовці за новим контрактом отримуватимуть втричі більше. І народ таки зразу возбудився і каже, втричі більші терміни? Чи втричі більші терміни ув'язнення? Чи втричі більші терміни перебування без ротації і без відпусток? Ще цікава історія. Хотів вам теж закинути, щоб ви всі сказали слугам. А ви знаєте, народ, що взагалі-то референдум вважається таким, що відбувся, лише якщо в ньому взяли участь не менше половини всіх виборців України. Умовно кажучи, щоб вважати цей референдум таким, що відбувся, ми маємо врахувати, що у нас 7 мільйонів українців приблизно за кордоном. Увага! 5 мільйонів українців внутрішньо переміщених осіб і ще Бог знає скільки мільйонів тих, хто навіть не стали на облік. Але близько 6 мільйонів ще в нас є тих, які знаходяться на окупованих територіях або вивезені до Росії. І ось в мене питання. Як в таких умовах можна зібрати для референдуму 50% плюс громадян України? Особливо, якщо це питання неприємне і навряд чи буде хтось ломитися за свій рахунок з одного кінця Польщі у умовний там Варшаву для того, щоб проголосувати на цьому референдумі. Тому, скажімо так, на відміну від звичайних виборів, де результат визначає активна і наполеглива частина виборців, які взяли участь у виборах, то тут потрібно, щоб в референдумі взяли участь не менше 50%. Коротше кажучи, щось в мене таке складається враження, що прийдеться відповідальність все-таки брати президенту і парламенту. До речі, це якраз і відповідає, якраз це відповідає нормам законодавства та Конституції.
Ну, така от історія, хотів вам про це також накидати. Як я? Оперативно? <laughs> Оперативно. Дивіться, 10 хвилин, у нас майже вже більше як 700 глядачів, і ми працюємо. Так, скільки треба президентів, щоб провести референдум? <laughs> Окей, гарне запитання. Давайте, друзі, тепер можете накидувати мені запитання, щоб я на них трішки повідповідав. Так, мої вітання з Миколаївщини, мені здається, світ живе по Орвелу. Так, я вважаю, що останнім часом так воно і є. Народ, давайте закидуйте запитаннями, я готовий. Вітання з Болгарії, всім доброго здоров'я. Пані Марина, і вам вітаннячко. Так, що в нас є? Відповідьте на моє запитання. Народ, дивіться, продублюйте його ще раз. Серйозно, воно в стрічці десь побігло, я його зараз не зможу так знайти. Давайте дублюйте ваше запитання, буду давати відповідь, бо я його не побачу. Ну, якщо я почну шукати якесь запитання, то я пропущу цілу купу дописів і не зможу нічого вам сказати. А, от, знайшов. Так, вітання, пане Лапін. У мене два питання. Перше від мене. Чого пан Порошенко не зміг запобігти вибухам другого і третього складів зі зброєю? І друге, чого його реформа з поліцією провалилася? Ну, так, доповідаю голосом через рот. Якщо ви подивитеся рівень довіри до поліції, то він найвищий серед всіх інших державних інституцій, які працюють в Україні. Ви будете здивовані, тому я би тут не спішив би з цим висновком. Щодо чого Порошенко не зміг запобігти вибухам другого і третього складу зі зброєю. Як ви собі це уявляєте? Він мав сісти, купити ще за власний рахунок сил протиповітряної оборони. Бо пам'ятаєте, як весь народ України ржав, коли сказали, що це зробили за допомогою дронів? Всі такі, га-га, які там дрони? Що той Матіос бреше? Пам'ятаєте цю історію? Ну, були проведені диверсії. А якщо провалена робота, контрдиверсійна робота в Україні, то це є відповідальність, звичайно, президента в тому числі. Ну, тому народ дав йому оцінку і вибрав кращого, вибрав Зеленського. Замість мене від Луцька ви вибрали Палицю. Ну, не ви особисто, а мудрий український народ. За майбутнє Коломойського проголосували фактично вся Волинська область, це депутати, які війшли у фракцію за майбутнє Коломойського. Ну, ми були погані, ми не змогли предотвратити вибухи складів і диверсію росіян на території України. Тим більше вони мали дуже багато помічників, які говорили, яка різниця на якому язикі. Вони розуміли, що ці помічники не побіжать в поліцію повідомляти про підготовку теракта. Дуже багато ждунів. Ви дивіться, скільки в нас коригувальників вогню, коригувальників ракетних атак сьогодні є. То що ви вважаєте, що їх було менше? Ні, їх було більше. Просто багато хто з них вже загинув, залишаючись на території, куди прийшов руський мір. Це вам так. Якщо ви пам'ятаєте, один із складів, наприклад, був в Сватово. А скажіть, будь ласка, скільки в нас там в ЛНР перебіжало і скільки сьогодні їх служить в першому і второму армійських корпусах.
Це все пособники Росії, так. І вони були тоді, їх було тоді набагато більше. Тому так, це відповідальність Порошенка, що СБУ не змогло запобігти і склади підірвали за допомогою терактів. Такі мої думки. Да. І мудрий народ дав оцінку. Мені також, в тому числі. І сказали, що Порошенко був поганий, головне знести баригу, давайте оберемо Бубочку. Ну все, обрали Бубочку, тепер тішимось. Правда, Маріуполя вже нема. Мудрий український нарід навіть спромігся в Маріупольську міську раду завести партію Шарія. До речі, в Харківську міську раду також. Ну і де вони сьогодні? Тому така історія. До речі, чи є в повноваженнях президента охорона складу? Ну, давайте так, щоб запобігти теракту. Так, він відповідає за національну безпеку. Політично він відповідає. І він несе свою відповідальність сьогодні, в тому числі. Окей. Як нам зараз виправити ситуацію у військах, змусити прийняти реформи, яких вимагає Стерненко? Ух ти, а в нас Стерненко вимагає реформи? Перший раз чув. А Стерненко в нас є спеціаліст в області реформування Збройних сил України? Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, при всій повазі до волонтерського руху, який організував Стерненко, при всій повазі, ну він в армії розбирається як баран в зорях, він жодного дня в армії не служив. Давайте ми тепер відведемо замість хірурга вирізати апендицит, умовно кажучи, до сантехніка. Ну, це десь приблизно так само буде виглядати. Він може знати якусь вузьку область, він може знати щось, чуючи від побратимів. Но він ще не запропонував жодної реформи, бо реформа – це комплекс законотворчої діяльності, постанов Кабміну і інших нормативних актів. Скажіть, будь ласка, де можна почитати комплекс нормативних актів, які пропонує Стерненко? Ви от ляпаєте, чули дзвін. Ну, я так дивлюся, ви абсолютно не знаєте, звідки він. В чому суть реформи, яку пропонуєте ви? А де можна почитати, як ви бачите логістику, як ви бачите управління, як ви бачите налагодження взаємозв'язків між підрозділами? А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чим відрізняється корпусно-бригадна модель, яка сьогодні в нас працює, а можливо була би краще дивізійна модель? Ну, наприклад, ви можете це пояснити? А він, народ, слухайте, ну чесно кажу, давайте ми будемо трішечки мудрішими, бо дуже, дуже популярно, дуже багато прізвищ, реформаторів у нас. Тільки, чесно кажучи, сісти на папері, написати, що ти маєш на увазі, це зовсім друга історія. Кажу, при всій повазі до волонтерського двіжу, який зробив Сергій, а я його знаю ще з 2014 року і завжди казав, треба було мати конкретні яйця, щоб вийти проти мітингуючої Одеси, яка кричить «Росія», а вийти з українським прапором і казати «Ні, Україна». І за це йому повага. Я його знаю з 2014 року, і двіжнячили ми під судами, щоб його не засадили за той випадок, по якому були купа кримінальних справ і так далі.
Тобто, при всій повазі, але я не чув, щоб він пропонував якусь реформу. Я хотів би її почитати. Скиньте, будь ласка, посилання. Давайте ви скиньте, а ми всі разом почитаємо і оцінимо. Він пропонував, аби командири брали відповідальність за смерть військових. Ну да, давайте розстріляємо командирів. Ну, що ви мелите? А в чому суть цієї відповідальності? А яким чином ви будете доводити, що це тупість командира, а не російських диверсантів, наприклад, призвела до загибелі військових? Так, все. Я з вами спілкування закінчу, тому що є ще інші люди, які хочуть теж почути якісь відповіді на запитання. Ви ж нас не один. Так, Ігор Лапін, доброго вечора. Як ви ставитесь до тези, нам потрібно воювати до 27-го року задля руйнування економіки Рашки? Я не вірю, що економіка Рашки завалиться до 27-го року. От я вам ще раз кажу, коли мене питалися, коли закінчиться війна, мені задавали запитання в 2014 році. Коли я йшов на вибори, мене прямо в дворах люди питалися, от коли то все закінчиться. Я кажу, років через 7-8 буде дуже-дуже страшна велика війна. Мені казали, ти що, вар'ят? А сьогодні я вам кажу, що війна з Росією, України проти Росії буде десь приблизно до 40-го року. Я так чогось думаю. Менше як 10 років точно не буде. Думаю, десь років до 15 буде ще ця війна длитися. І питання не лише в Путіні. Ви що думаєте, що економіка Рашки така маленька, що її тако хлоп і за рік завалили? Ню-ню. Тому така історія. Я думаю, що я не вірю в розвал економіки Росії в 27-му році. Хоча, якби сьогодні весь світ перестав би бути наполовину беременним, а взялися конкретно за санкції, зробили би залізний занавіс, а не так, Трамп ввів санкції проти Лукойла і Роснефті. Ну, круто ж, круто. Нафта почала падати, проблеми в Лукойла і Роснефті. Тільки чогось Трамп тут же зробив їм відстрочку, щоб вони не так швидко обвалювалися, щоб вони змогли продати свої активи за кордоном. Це що то за санкції? Ну, типа, ми тобі більше не дозволяємо працювати, тому ти маєш заправки Лукойл, ми тобі даємо срок, щоб ти їх продав. Ніфіга ся санкції. А потім ти за ці гроші купиш крипту, а потім за ту крипту купиш щось інше, там, умовно кажучи, в Китаї. Ні, так не робиться. Так не може бути. І не завалиться російська економіка. Ви дивіться, що каже Макрон. Він каже, треба говорити з Путіним, бо Трамп з Путіним говорить, я теж поїду говорити з Путіним. А ви чули, що, наприклад, от ви ходите в магазин Ашан, а от я не ходжу. Знаєте чому? А я точно знаю, що Ашан не вийшов з Росії. І ця торгова марка, і ці магазини є в Росії. От це мій бойкот. А ви ходите, ви зайдіть в Ашан, подивіться, скільки там людей, скільки автомобілів стоїть на майданчику біля магазинів Ашан. Ось тут от починається боротьба проти Росії. А от так, як зараз, це трішечки вагітні називається. От я не купую Пепсі-колу. Знаєте чому? Бо Пепсі-кола теж не вийшла з Росії. Ну, от в мене є такий принцип, а ви так робите?
В нас Угорщина топить за Росію, а Зеленський знімає санкції проти ОТП банка угорського. В нас Угорщина і Орбан топить за Росію, а Зеленський по нафтопроводу «Дружба» качає нафту в Угорщину. І ми ждемо, що в 27-му році завалиться економіка Росії. Да, Муженко казав, що треба було переходити поступово, спочатку через дивізійну, але Муженко, на відміну від Стерненка, знає, про що говорить. Ну, багато хто говорив, але у нас не було часу, нам треба було терміново щось виправляти, вирішили пригнути зразу на корпусну модель. Я тут можу дискутувати, воно, ну, типу, старий клин, знаєте, типу, там 3 батальйони – це полк, 3 полка – це дивізія, 3 дивізії – це там корпус. Ну, наприклад, да? Можна було так іти. Ну, пішли зразу іншим шляхом. Тут я можу лише дискутувати. Так, окей. От пан Вікторі каже, я багато чого роблю і чого не купую. От і честь вам і хвала. І я так само. Давайте ми всі разом будемо це робити. Так, окей, моя дитина навіть нутеллу не дає купляти, бо вони досі в Росії. Пані Ольга Шаманська, <laughs> купіть дитині <laughs> тортика, не нутеллу, купіть Рошен. Вони точно не мають бізнесу в Росії. Окей, народ, дивіться, я трішечки вам накидав, ще зараз трішечки, звичайно, добавлю, подивлюся, що там у нас з стрімом, бо зараз в 19-й годині вам треба буде просто перейти на інший стрім, от, який ми починаємо з Березою. Тому, якщо ви мені дозволите, я ще вам буквально, давайте, кидайте запитаннячка. Так, ми з Люшнювати, зе Шапіто повинні висіти на реї. Ну, окей, так, що народ собі навибирав, так тепер і живе. Ну, десь так. Во, пані Ольга Шаманська купує Рошен. Я тільки що купив польську шоколадку. Грішний. <laughs> Я купив, а потім побачив. Ну, шоколадка була з горішками. Так, окей, народ. Добро. Що ще? Які ще питання? Давайте, накидуйте, накидуйте, поки маю можливості. Потрібно рахувати, що при новому нападі Рашки вже не буде сотень тисяч добровольців. Ну так, я погоджуюсь з вами. Але ви знаєте, якщо відбудеться демобілізація, а потім знову, якщо нападуть, левова частина знову повернеться в стрій, повірте мені. Да, можливо, це буде не такий хайп, не така хвиля, бо в 22-му році це було таке поняття «бийся або здохнеш». А якщо буде повторний напад після умовного перемир'я, то, повірте мені, ну, не буде так все так просто, як ви собі думаєте.
Так. От, питаннячко. Пане Ігоре, у вас зараз буде в 19-й годині етер з Березою? Буде. Через 7 хвилин. От зараз я від вас виключуся і зразу почну там, тільки світло поправлю трохи, щоб ніде інтернет не перебився. Тому, друзі, зараз тут же от ми закінчимо з вами спілкування, і ви переходите моментально на етер з Березою. А я ще поки що можу давати відповіді на запитання. Так. Бажаю міцного. Питання: відповідальність верхів буде, чи опять все замнуть? А це все залежить від нас. От я вам серйозно кажу, я вже казав, сьогодні запит на покарання вищий, ніж запит навіть на справедливість. Це дуже ризикована історія. Але якщо ми дозволимо замнути, то знову вмиємося. Ви ж подивіться, от зараз вже знову чергову групу «Слуг народу», там зараз обирають запобіжний захід і так далі. Ми ж бачимо, що НАБУ починає працювати. А в мене запитання, а чому не обирають запобіжний захід Єрмаку? А де підозра Єрмаку, Галущенку? Де запобіжні заходи для міністрів? Ні, ну то, що депутатів сьогодні щемлять, це нормально, але ще раз наголошую, чого НАБУ не привело Єрмака в суд? Така моя думка. Так, що там по ЧАЕС? Чув, що порушений саркофаг. Ну, саркофаг порушили, я теж чув, ще тоді, коли дрон прилетів, і там щось кажуть, що щось пішли якісь необратимі вещи. Не знаю, я не спеціаліст по саркофагам Чорнобилі, ну, але щось казали. Так, Єрмака за грати. Ну, правильно, Єрмака за грати, а хто ж казав, що ні? Так, вітання з Житомира з наступаючим Новим роком. Значить, з прийдешнім Новим роком, з прийдешніми святами. Наступаючий, то там, в Рашці. <laughs> Це так. Так, народ, да, до речі, не забувайте, допомога каналу. Монобанк, PayPal, все ви тут знайдете. Кнопка спонсорство – це те, що вітається. Не забуваємо підтримати україномовний контент. А, саме головне, блін, забувся. Зараз побіжите дивитися Лапіна на другому стрімі. Ну, вам далеко не треба буде переходити, тільки ж не до Берези на канал, а давайте вже ж якось у нас. От. Але завтра буде Юра Луценко. Ми з ним завтра будемо підводити конкретні підсумки. Тому, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте того дзвоника, тицяйте. Завтра вам вискочить, що Лапін з Луценком, а ви прозівали. Новий рік і без Лапіна. Ну, що ви будете робити на Новий рік без Лапіна? Вам ж буде скучно. <laughs> Ну, така історія. Тому завтра буде Юра Луценко, ми з ним домовилися, з самого раненьку замутимо, уточнимо і стрельнемо. <laughs> Так що отак от. Так.
Реальні реформи в армії пропонує Максим Казаров. Ну, дивіться, ще раз наголошую, ми можемо говорити багато про реформи, нам треба багато що поміняти, нам треба налагодити питання мобілізації, нам треба налагодити питання управління військами. Але це ми все робимо з коліс. Навіть хороша історія, наприклад, Мадяр і безпілотні системи, але ввели тему є бали, да? Тобто скільки там підбив танків, стільки маєш балів, і відповідно цей підрозділ отримує більше дронів. Але піхота напередку захльобується, тому що треба знищувати російських FPV-шників, які напередку, а всі ганяються за танками. І в результаті, от вроді хороша реформа, але бачимо, не працює, бо піхота дохне наша від того, що не дохнуть російські. Вибачте, наша піхота гине, я просто неправильно сказав, перепрошую. Але з другої сторони, якщо ми знаємо, що йде десь саботаж, то я так і кажу, так ми там всі на тій війні будемо покійниками, розумієте? Ще раз наголошую, є проблеми, і ми на ходу це все робимо, ми на ходу учимося. Так що така історія. Так. О, правильно, в Краміку волонтери і військові встановили ялинку. Всіх з прийдешніми святами. Так, мала батьківщина вітає лапінців. Отак от. Так, підписка, файник, репост. Чули, ні? Лютий модер вам всім нагадав. Так, що там ще? Ваше ставлення до чоловіків, котрі не повернулись в країну, не втекли з повномасштабного вторгнення, а саме не повернулись. Дискусійне питання. Уїхали, не повернулися. Ну, дивіться, в нас, наприклад, мають бронь ті, хто підписали контракти моряки. Вони мають бронь. А якщо чоловіки виїхали і десь там підписали контракти ще до війни, до повномасштабки, це вже на їхній совісті. Моє відношення, я вважаю так. Якщо ти не оновив дані, тобто не виконав елементарне, то ти не маєш права голосувати. Якщо ти виїхав за кордон і не оновив дані, то ти скоїв правопорушення, тому що тобі треба було би, якби знали би, де ти є, то тобі виписали би штраф, правда? Ну, тобто я вважаю, що якщо будуть взагалі якісь встановлені правопорушення в контексті під час війни в Україні, да, тобто пов'язані з мобілізацією, з оновленням даних, з поверненням, з неповерненням, тобто ці всі речі, як мінімум позбавити виборчого права. Ну, як мінімум. Це моя така позиція. А по-другому ніяк, бо я хочу справедливості, я реально хочу сатисфакції, я хочу, щоб військовий, щоб, от знаєте, от я тут в Києві проживаю, і тут сусіди борються за те, щоб зробити декілька паркомісць для зарядки електрокарів. А я кажу, а я би хотів би побачити, щоб на паркомісцях для інвалідів війни не стояли або мали можливість штрафувати тих, хто стає в житловому комплексі. От, ну я хочу якоїсь справедливості. Так, все, народ, дивіться, одна хвилина до ефіру з Березою. Тут я вам кажу, до побачення, перебігайте туди на Березу, і зараз ми там будемо продовжувати. Все, поїхали.